Свідоцтво про мою мачеху. Вона була нарко- і алкозалежна. І вона прийшла в ребцентр християнський, вона там покаялась. І це велика слава Божа. Колись, ну, вони ж з моїм батьком були в наркозалежності, і в них соціальні служби забрали дітей. Один з них, це був мій рідний брат, він був дуже маленький, йому було три роки. Це маленька дитина, то вона швидко забуває, що в неї були батьки і так далі. Його забрали, і через якийсь час я молилася стосовно цього, не знала, що робити, тому що ситуація складна, я тоді ще була неповнолітня і, в принципі, нічим допомогти не могла. З якимось часом я вже перестала думати про свого брата, що він в мене десь там є. Чотири роки пройшло. Я справді забула стосовно того, але я перед Богом це колись відкривала. Я не знала, як його можна звідти дістати взагалі. Але якось, ну, реально дивом вийшло так, що його... Ну, вона ж попала в ребцентр, там церква є, вона посіщає церкву. І їй погодились допомогти одна пара. Це реально Бог відкриває серця, тому що це велика відповідальність взяти дитину чужу з, з дитбудинку для того, щоб допомогти забрати її, повернути батьківські права, тому що і в неї вона позбавлена батьківських прав на них. Напевно, вже три тижні назад а, всі їм дозволили бачитись, вони заново познайомились з мамою. Ну, вже є умови для того, щоб їй повернули дітей. І, як сказати, потеряний брат повернеться. От. Це реально чудо, ну, щоб люди взяли на себе відповідальність взяти дитину і, ну, з умовою на те, що вони її повернуть мамі. Не просто, що вони візьмуть і при, ну, як приютять, але повернуть мамі. Слава Господу за таких людей, хай їх Бог благословить в десятикрат.